Час місцевих новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Відстояли гідність, здобудемо перемогу. Щороку двадцять першого листопада в Україні відзначають День гідності та свободи. Саме ця дата стала початком двох доленосних подій для майбутнього нашої країни – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Євромайдану дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років. Пам'ять українців, які боролися за незалежність, свободу та демократичні цінності, вшанували і в Тернополі. Як все відбувалося, далі у сюжеті.
Десятки містян синьо-жовтими прапорами та свічками в руках зібралися на мітинг «Реквієм» біля пам'ятника Героям Небесної Сотні у Тернополі. Сьогодні тут, двадцять першого листопада, в День Гідності та Свободи, вшановують пам'ять українців, які під час Революції Гідності та Помаранчевої революції не побоялися виступити проти несправедливості та авторитаризму. Вони стали на захист європейських цінностей, демократії та інтересів українців.
Я брав участь в лютому чотирнадцятого року, власне, був в Києві і бачив деякі події на власні очі. Нас було багато, виїжджали з Тернополя колоною автобусів, багатьох людей я знав. Це важлива дата. І ми повинні про це пам'ятати завжди.
Обидві революції стали важливими кроками на шляху до нашої незалежності, гідності та свободи. Проте, якщо помаранчева була мирною і жоден із протестувальників не загинув, то події, які відбулися через дев'ять років, стали кровопролитними. Під час Революції Гідності понад дві тисячі людей отримали поранення, а загинуло більше ста. Їх називають Небесною Сотнею.
Я як мама героя, який віддав життя у дві тисячі чотирнадцятому році на тридцять другому блокпості, вивозячи поранених з поля бою. Всі ми чуємо поле бою. Що це було? Це була вже війна. Вони віддавали життя. Вони захищали кожного з нас.
Щоб вшанувати пам'ять полеглих учасників Євромайдану, представники місцевої влади, громадські діячі, військовослужбовці та небайдужі тернополяни поклали квіти до пам'ятника Героям Небесної Сотні, вшанували їх подвиг хвилиною мовчання та разом помолилися.
Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші.
Був безпосередньо учасником помаранчевої революції з перших днів до останнього. На жаль, вже тих хлопців, що були зі мною, немає, вже двох хлопців. Е, також були і на тому Майдані під час Революції Гідності. Сама дата каже сама е, за себе, що ми гідні і свободні. Оце є саме основне.
Під час урочистостей також відбулося театралізоване дійство, учасники якого продемонстрували події Революції Гідності.
Дух свободи. Його не зламать. Він живий. Він веде за собою. Ми народ. І тупою юрбою не дано нас нікому назвать.
Обидві події залишили глибокий слід в історії нашої держави. Сьогодні ми знову продовжуємо захищати та відстоювати ідеї рівності, соборності та незалежності й впевнено рухаємось до нашої перемоги.
Підволочиська громада має сплатити більше чотирьох з половиною мільйонів гривень у державний бюджет за завдану шкоду навколишньому середовищу через несанкціоновані сміттєзвалища на її території. Таке рішення ухвалив Господарський суд Тернопільщини після тривалого розгляду справи у кількох судових інстанціях. Він зобов'язав селищну раду не лише виплатити штраф, а й ліквідувати смітники, які протягом двох років не прибирали. Ще двадцять чотири місяці тому інспектори Державної екологічної інспекції зафіксували стихійні сміттєзвалища у кількох населених пунктах громади. Місцевій владі видавали приписи щодо їх ліквідації, однак дії селищної ради виявилися недостатніми. У результаті екологічна інспекція передала справу до поліції, а спеціалізована екологічна прокуратура подала позов до суду. Тепер громада зобов'язана не лише сплатити штраф, а й виконати роботи з рекультивації забруднених територій. Поліція Тернопільщини ефективно бореться зі злочинністю за допомогою сучасних технологій. У нашому краї рівень злочинності залишається одним із найнижчих в Україні. Цього вдається досягти завдяки сучасному програмному забезпеченню, зокрема системам на основі штучного інтелекту, які допомагають швидше розкривати злочини та створювати безпечне середовище. Під час наради керівництво поліції області разом із особовим складом обговорили ключові питання: боротьбу з злочинністю, ефективне розслідування кримінальних справ, превентивну роботу та дотримання службової дисципліни. Більше розкажуть мої колеги-правоохоронці.
Протидія злочинності, ефективне розслідування кримінальних проваджень, превентивна робота та дотримання службової дисципліни. Ці та інші питання обговорило керівництво поліції області з особовим складом. Спілкування з поліцейськими проходило у форматі відеоселектору.
Я хотів би вам подякувати за вашу роботу. Імпонує, що всі почули вимоги, і сьогодні вже цей період можемо констатувати, що ми в позитивній динаміці по всім пріоритетним напрямкам. Приємно, що майже всюди ми в лідерах, а в багатьох питаннях ми є першими, і це нормально для тилової області.
Рівень загальної злочинності в області є одним із найнижчих в Україні. З початку року до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено майже шість тисяч кримінальних правопорушень, з яких трохи більше третини відносяться до категорії тяжких та особливо тяжких. Розкрито всі вбивства, тяжкі тілесні ушкодження зі смертельними наслідками, розбої та грабунки. Оперативно розкривати злочини поліцейським допомагає сучасне програмне забезпечення, яке встановлене в Центрі Головного управління Нацполіції. Це впровадження проєкту «Безпечне місто» та програм, розроблених на основі штучного інтелекту, які дозволяють швидко ідентифікувати правопорушників.
Якщо півтора року назад в нас було всього лише триста двадцять три оглядових камери, то ми збільшили їх до тисячі шістсот двадцяти. Так, це незначний результат в порівнянні з великими е, областями, але для нас це ріст в п'ять разів.
За час роботи новітніх технологій значно покращився рівень розкриття тяжких і резонансних злочинів, зменшилася вулична злочинність та незаконні заволодіння транспортними засобами. Впровадження ряду безпекових проєктів «Поліцейський офіцер громади», «Custody Records», «Водна поліція», «Спеціаліст безпеки в освітньому середовищі» – це напрямки, над якими активно продовжує працювати поліція Тернопільщини. За словами Сергія Зюбаненка, підбиття підсумків – це завжди можливість побачити прорахунки у роботі та працювати над їх усуненням.
Та її вилучення.
Також обговорили плани на наступний період та визначили пріоритетні завдання, спрямовані на забезпечення якісного надання поліцейських послуг та створення безпечного середовища в регіоні.
Звання отримують і нагороди.
Поєднали поезію та фотографію, аби люди відчули силу мистецтва. Олександр Смик, відомий поет, драматург, бард, упродовж усього життя писав вірші, пісні та вражав своєю творчістю. Та у травні дві тисячі двадцять другого року життя відомого тернополянина обірвалося. У честь митця в Українському домі «Перемога» презентували його поетичну збірку «Шлях серця». Вірші, що містяться у ній, Олександр Смик писав у воєнний час із дві тисячі чотирнадцятого року. Окрім цього, відкрили фотовиставку під назвою «Олександр Смик» на світлинах Олександра Харвата. На заході побувала наша знімальна група.
Зануритися у світ творчості талановитого Олександра Смика. Протягом усього життя він писав вірші та пісні, у яких показував свої емоції і почуття. Та у дві тисячі двадцять другому році чоловік відійшов у засвіти. Однак по собі залишив чимало творчості. У Домі перемоги презентували нову поетичну збірку «Шлях серця». Дружина Олександра Марія Гудима розповідає, над книгою чоловік працював упродовж декількох років. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році створив перші вірші і писав до останнього свого подиху.
Якщо вірші з чотирьох розділів вже бачили світ у маленьких збірочках раніше, то один з розділів, який називається «Нічні рейди зцілення духом», це нові вірші, які не були видані жодного разу, але ті вірші, які він написав з двадцять другого лютого, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тобто від повномасштабного вторгнення.
Окрім цього, рівненський фотограф, який особисто був знайомий з Олександром Смиком, організував виставку світлин талановитого поета й драматурга. На ній п'ятдесят фотографій Олександра, на яких він переживає різні емоції з друзями, з дружиною та на різних заходах у містах України.
А всі світлини, вони випадкові, не позуючи. Десь він читав вірші, десь співав пісні, десь з кимось спілкувався. Є своїми декілька світлин, є що з своїми друзями, там Ігор Римарук, Ірина Шинкарук, з такими відомими, з ким, тобто з тим оточенням, де він спілкувався, і Власне, це жодна постановочна світлина, от крім однієї студійної.
Для виставки фотограф обрав символічну назву «Олександр Смик на світлинах Олександра Харвата». Переглянути світлини митця можна у фоє Українського дому «Перемога» протягом двох тижнів.
Перемогли на чемпіонаті світу. Танцювальний клуб New Jack Dance виступив у Польщі, де двічі здобув першість. А окрім цього, ще одне призове місце. Тернополяни змагалися у різних категоріях – командою, дуетом і сольно із суперниками із Латвії, Польщі, Данії та Німеччини. Попри конкуренцію, вони зуміли показати себе та гідно представити Україну.
Запальні та заряджені на настрій позитивні емоції. Танцівниці клубу New Jack Dance повернулися із чемпіонату світу. Звідки привезли три перемоги у різних категоріях. На змаганнях, які проходили у Польщі, тернополяни отримали два перших місця за командний і дуетний номер. Окрім цього, одна із учасниць танцювала сольно, за що отримала ще одне призове друге місце.
Feature presentation, what they came to see. I open up the curtain. Oh my, pandemonium, it's showtime. Nothing else is up, I know why. Jealous of me 'cause the flow nice. Should've always got a cosign. Should've always hit the ball.
Христина Палій танцює вже близько одинадцяти років. За цей час вже неодноразово перемагала. На останніх змаганнях дівчина виступала сольно під пісню «It's Me», якою хотіла розповісти про себе. Та окрім цього вона танцювала і в дуеті. Христина Палій запевняє, хвилювалася за кожен номер, бо розуміла, що їде на змагання, де будуть сильні конкуренти з усього світу. Однак вчасно змогла опанувати себе та гідно виступити.
І танцювати соло, і танцювати дует важко, але напевно, що важче танцювати дует через те, що вас двоє, і ви маєте танцювати як одне ціле. Коли ти танцюєш соло, ти, якщо щось забув, ти можеш під себе підкоригувати і, це, і станцювати.
Перед тим, як поїхати на чемпіонат світу, танцювальний клуб New Jack Dance змагався в Україні. Команда перемогла у вибірковому турі та отримала безкоштовну поїздку на змагання у Польщу. Керівниця клубу Яна Ткач запевняє, конкурс був на високому рівні. Конкуренти з інших країн вражали своєю майстерністю, підготовкою та технікою. Таким чином, у наших землячок з'явився ще більший запал, аби позмагатися. Тернополяни виконували стріт-хореографію або, іншими словами, вуличні танці під пісню «Tell Everyone».
Ми не просто його обрали, він мене одразу чіпляв своїм а, характером, оскільки Tell everyone – розказати всім. Тому посил цього танцю і цієї пісні ми підтримали тим, що ми розказували світу про нашу країну, розказували про себе, і ми розказали. На багатьох змаганнях ми відчули, почули наш гімн, і ми про себе розказали.
Яна Ткач розповідає, перед підготовкою до змагань виникали труднощі, аби зібрати всю команду разом, адже танцюють вже старші дівчата, які навчаються в інших містах України та навіть за кордоном. Та це не стало перешкодою на шляху якісних тренувань. Саме тому тернополяни повернулися з перемогою. Керівниця клубу «Нью Джек Денс» запевняє, після оголошених результатів отримали чималу підтримку від суддів з інших країн.
Він каже, вам не потрібно дивуватися, ви дуже круті, і ми хочемо на наступний рік знову вас зустріти. Вони запрошували навіть в Данію на свої змагання, на свої турніри. Казали, ви, ви класні, йдіть тільки вперед. І вони е, були, типу, як підтримували нас і казали, не зупиняйтеся.
Яна Ткач каже, команда вже починає підготовку до наступного конкурсу. двадцять шостого січня відбудеться відеовідбір на чемпіонат світу, який буде проходити літом в Іспанії.
У Тернополі відбувся спецпоказ документального фільму «Потяг до життя». У кінострічці розповідають про залізничників, які з початком повномасштабного вторгнення, незважаючи на небезпеку та постійні обстріли, працювали та проводили евакуацію людей. У фільмі показали реальні історії людей, працівників Укрзалізниці, які прожили різні ситуації у період Великої війни. Більше про фільм та його створення дивіться далі у сюжеті. Не забуваймо наближати нашу перемогу усіма можливими способами. І тоді вона точно буде близько. Спокійного вам вечора.
Пролунав дзвінок. Так, алло, Діма, щось сталося? Мам, почалась війна.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну змусило мільйони людей залишати свої домівки в пошуках безпеки. Залізниця стала одним із найнадійніших способів евакуації із небезпечних міст. Незважаючи на постійні обстріли, тривогу за близьких і власний страх, залізничники продовжували виконувати свою місію. Саме про їхню відвагу та незламність у Тернополі презентували документальний фільм «Потяг до життя».
Потяг, в якому вмістилася вся нація. Я гадаю, що цим фільмом ми повернемося в ті часи, а ми – це більшість, звичайно, або кияни, або Львів, ті хаби, які приймали переповнені потяги людей, які втікали від жахів війни. <clears throat> Ми згадаємо не тільки жахіття, а й ще ту згуртованість і єдність, яка так, пані Людмила, дуже рада вас бачити, яка нас всіх єднала.
Документальний фільм створили на основі історії понад шістдесяти працівників Укрзалізниці з різних регіонів країни. Команда опрацювала понад сто годин унікального відеоматеріалу, знятого під час евакуаційних рейсів.
Зворушливі історії у стрічці переплітаються із основною розповіддю провідниці Ірини Юрченко, матері героя Дмитра Козацького, який тримав оборону Азовсталі. Озвучила кінострічку українська акторка Римма Зюбіна. Також у документальному фільмі з'являються і колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, актор Орландо Блум і футболіст Андрій Шевченко.
Ми справді їм сказали про місію цього фільму, що ми хочемо документувати не тільки для України, а й для всього світу, через що ми всі пройшли. Вони залюбки погодилися, і ми безпосередньо самі з ними їхали в потязі зі Львова до Києва і спілкувалися.
Галина Храпко розповідає, що їздили разом із залізничниками і там намагалися поміж роботою знімати із ними інтерв'ю та показувати їхню працю. Моментами це було важко, а навіть і небезпечно.
Ми не всю правду відкрили, є ті моменти, які чекають нашої перемоги. Ми тоді зможемо більше розповісти, ми вже працюємо фільм про фільм, де ми відкриємо більше всього.
Як зазначають режисери фільму, частину коштів, виручених від прокату, перекажуть дітям і родинам загиблих залізничників. Тому, окрім перегляду, кожен глядач може допомогти донатом нужденним.
Не забуваємо наближати нашу перемогу усіма можливими способами. І тоді вона точно буде близько. Спокійного вам вечора.